Вітаю вас, шановні друзі! З вами Юрій Петраш і сьогоднішній випуск про груза для ловлі хижака. Яким чином підібрати вагу і які вони бувають. Якщо дуже коротко, чіпляємо той, який вам подобається, закидаємо, чекаємо, коли він доторкнувся до дна, робимо 2-3 оберти котушкою, і якщо ваш груз знову падає на дно від 1 до 3 секунд, все добре. А тим, кому потрібно більше інформації, дивимось далі. Зараз ми знаходимось у магазині «Фанатик». Компанія «Фанатик» – один з самих великих виробників вагів для ловлі хижої риби. Справа від мене, ліворуч від мене велика-велика кількість видів, кольорів. І я сьогодні хочу вам розповісти, які види грузів бувають і для чого вони існують. Окрема категорія – це джиг-головка. Джиг-головка існує для ловлі на силіконові приманки такого типу, як віброхвост. В нашому випадку це джиг-головка заноза, вона має унікальне кріплення, супер корейський гачок і підходить для будь-якого віброхвоста. Це окрема категорія. Всі інші – це груза, які зроблені для шарнірного монтажу. І так, поїхали. Перший груз, з якого я хотів би розпочати, це класична чебурашка. Справа від мене є серія чебурашок і серія, яку розробили Фанатику, це чебурашка з гранями. Вона має таку ж назву гранений. Це класичний груз, який за допомогою дуги розбирається, одівається гачок і собирається. Груз простий, зручний і разом з приманкою він виглядає як одне ціле. Ці груза випускаються від 1 до 75 грамів, мають 7 кольорів, і вже від вашої фантазії залежить, який колір ви будете використовувати і яку вагу. Другий тип грузів – це така ж родина, як і у чебурашки, але має форму пулі. Цей груз має назву «Всюдихід». І як я вже сказав, маючи форму пулі, він дуже зручний у парі з офсетним гачком.
Так як його форма дозволяє зручніше проходити там, де є брудне дно, або трава, або очерет, або якісь корчі. Випускається від 3 грамів до 50. Наступний груз – це наша гордість, це гранений штопор. На цьому штопорі держиться будь-яка приманка дуже довго. І застібка, на яку одівається потрійний гачок, дозволяє сікти будь-яку рибу, і шансів у риби зійти практично нема. Ці груза мають декілька кольорів і випускаються від 5 до 35 грамів. Старший брат штопора – це штопор дві петлі. Цей штопор був сконструйований саме для великих приманок, тому що на великих приманках дуже часто ми чіпляємо гачок, в тому числі знизу. І повинно було бути дві петлі для того, щоб гачок зачепити і зверху, і знизу. Тому, якщо ви ловите на приманки, ну, починаючи там сантиметрів з 15, то штопор дві петлі саме краще, що я держав в своїх руках. Зараз хочу вам розповісти про свою улюблену категорію, улюблену. Це відразу три вида: смородина, чупа-чупс і іваліт. Чому улюблені? Коли ми одягаємо приманку і цей груз, будь-який з цих трьох грузів, то наша приманка, вона йде окремо над грузом, саме над грузом. Якщо умови непогані і не дуже брудне дно, ми використовуємо смородиною. З цим грузом приманка добре летить, добре працює і відрізняється від чебурашки вона яким чином? Чебурашка додає общу довжину приманки. І взагалі приманка виглядає більш длиннішою. Смородина в проводці, вона підгибається під приманку, тим самим наша приманка йде трохи над дном, гачок іде трохи над дном, і приманка дуже коротенька. Одне із головних переваг смородини те, що дуже швидко ви можете міняти вагу. Для цього вам треба відкрити застібку, зняти одну смородину і підчепити другу. З чебурашкою це довше. Треба зняти, витягнути скобу, зняти приманки, одіти другу приманку, засунути скобу. І коли у нас йде кльов, нам не хочеться витрачати час, тому смородина В моєму випадку чебурашку убрала на другий план. Іваліт. Іваліт – це така паличка, яка була зроблена для дропшоту, але дуже багато спортсменів зараз використовують цю паличку. Завдяки своїй формі вона дуже гарно проходить будь-який бруд. Коли багато різного каміння, ракушки, вона ще трохи вище піднімає приманку, вище, як смородина, непогано летить, і її можливо використовувати в такому монтажі, як джиг-ріг або дроп-шот. Також цей груз чудово підходить для ловлі на отвідний повідець, тому що є умови там, де ми вимушені ловити на отвідний повідець, і саме в такому монтажі груз Іваліт буде дуже гарним. Ну і в завершенні король наших грузів – це Чупа-Чупс. Дуже багато ми розповідали про цей груз. Одразу скажу, що умови, де можна використовувати Чупа-Чупс, це всі умови, які є. По-перше, це чудовий груз для початківців. Ми чіпляємо віброхвост або твістер на офсетний гачок, закидаємо, приманка достає дна і, не відриваючи приманку від дна, потихеньку крутимо котушечкою, груз піднімає таку муть, приманка йде над муттю, і це дуже часто подобається щуці. Також це груз, який краще за всіх проходить будь-які забруднення, будь-які корчі, камінці. Він має таку як лижу, і ця лижа краще за будь-що проходить такі міста. Також мені дуже сподобалось, ми знімали якусь передачу, там, де були такі умови, що був гарний окунь в такій кувшинці, в якій, ну, немає як пройти. І за допомогою груза Чупа-Чупс ми по тій кувшинці виманювали таких кабанів, що аж як згадаю, так аж здрогну. Як підібрати вагу? Якщо я приїхав на водойму вперше, Ловлю окуня, збираюсь ловити окуня, я ставлю 5 або 7 грамів. І після першого закиду дивлюсь, що відбувається. Якщо моя приманка торкнулась дна, я роблю класичну ступеньку. І пауза повинна бути при ловлі окуня, на мій погляд, 1-2 секунди. Якщо пауза більше, ніж 1-2 секунди, я вагу збільшую. Якщо пауза дуже коротка, я вагу зменшую. Те, що касається судака, ситуація дуже схожа, але судака, як правило, ми ловимо на більш дальній дистанції, і тут я б сказав, що я б розпочав ловити грам з 15, якщо немає течії. Якщо є течія, я б розпочав грам з 28. І після першого закиду вже дивився, зменшувати вагу або робити її більшу. Те, що стосується ловлі щуки, для щуки потрібна пауза більш затяжна, тому що коли ми ловимо судака або окуня, нам потрібно оце там стук, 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 коротенькі ступеньки. То при ловлі щуки ми вже робимо не один-два оберта, а 3, 4, 5 обертів, щоб наша приманка взлетіла вверх і довго падала вниз. Або якщо ми ловимо равномірною проводкою, нам треба, щоб ми неспішно крутили котушкою, при цьому приманка у нас не чіпляла дно. Щуку з берега я розпочинаю ловити, як правило, на 5 грамів. Як правило, це джиг-головка. Я закинув, зробив там 3 різких оберти катушки. Приманка повинна падати секунди 3. І так ми повторюємо 3 оберти і чекаємо 3 секунди. Технологія також, якщо дуже довго падає, це непогано. Ну, для пошуку багато часу уходить, можна зробити більшу вагу. Якщо приманка падає дуже швидко, можна спуститися до 3 грамів. При ловлі з човна я щуку ловлю, ну, як правило, грам з 15. І там також та ж технологія. Якщо приманка дуже швидко падає, я спускаюсь на 10, на 7 грамів. Якщо там сильна течія, бувають умови, коли приходиться ловити щуку і на 20, і на 25 грамів.
Все, що я вам розповів, це класичний підход підбору ваги, але я особисто дуже люблю при ловлі окуня і судака використовувати перевантаження. Про що це? Коли ми спробували і на 5 грамів нам ловити непогано і комфортно, я можу перейти на 10 або на 15 грамів, і тим самим приманка починає гупати по дну. І щоб була хоч якась пауза, я вже вудкою так підкидаю насильно приманку, і буває, що саме оце гупання заставляє пасивного хижака клювати. Сподіваюсь, дуже коротко, але точно я вам розповів, що для чого. Чекаю в коментарях, про що ви хотіли би, щоб я вам розповів ще. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі!